Літаки, вони були виявлені під час розмінування. Тоді працівники Де Ес Ен Ес вилучили декілька не розірвавши, скажімо так, невикористаних авіаційних бомб. Далі вони обстежили цю місцину і були знайдені чималі металеві сигнали. Під час дослідження цих сигналів було виявлено, що це ніякі не вибухові прилади, а рештки британських літаків, які після Другої світової війни були розібрані та захоронені в цьому місці. По оцінкам наших експертів, там знаходяться, можуть знаходитись уламки приблизно сотні літаків. Окрім харікейнів, виявлені рештки літаків Supermarine Spitfire, Bell P тридцять дев'ять Airacobra, Пі сорок сім Thunderbolt, Пі сорок Kitty Hawk, Boston Б двадцять і Б двадцять п'ять Mitchell. Тобто уся гама літаків, які поставлялися в Радянський Союз по ленд-лізу, рештки цих літаків були виявлені в тому місці. Уламки цих літаків дуже цікаві в тому приводі, що це єдині уламки харікейнів, які можна побачити на території України. Тобто в інших містах вони знайдені не були. Тобто це перша і така масштабна знахідка.
Загалом а, за роки війни по ленд-лізу Радянському Союзу передали вісімнадцять з половиною тисяч літаків. Америка чотирнадцять тисяч триста літаків, Британія чотири тисячі двісті літаків. Цифри наближені плюс-мінус десять одиниць. А з цих харікейнів з Британії було вислано три тисячі, загалом харікейнів поступило до ес ер ес ер три тисячі триста шістдесят літаків, з них приблизно дві тисячі вісімсот дев'яносто з Британії і біля чотирьох сотень з Канади. Тобто один з цих літаків має лейбочку Canadian Car and Foundry, канадський виробник. Що зброя передається країнам, оборона яких життєво важлива для Сполучених Штатів. Все, що цими країнами використано під час бойових дій, тобто втрачені в боях бойова техніка, боєприпаси, паливо, з'їдена американська тушонка, да, знаменита, да, все це оплаті не підлягає. Але якщо війна закінчилася і ви маєте бажання залишити у себе цю бойову техніку, то ви маєте за нею заплатити. Вести, от американці дуже характерні в цьому плані, вести назад до Сполучених Штатів безліч танків, студебекерів, літаків, вони сказали, це економічно невигідно. Як це робилося? Значить, літаки утилізувалися під наглядом американських і англійських фахівців.
А, в деяких районах це відбувалося на базах збереження, тобто там зосереджувалися літаки, бази такі були при заводах інколи. Ну от питають, чому не можна було використати елементи цих літаків для радянських, да? Відповідь дуже проста. Вторинний алюміній в літакобудуванні не використовується, його не можна переплавити, він втрачає свої механічні властивості. Тому ці літаки просто знищували, знімали все цінне, тобто двигуни, озброєння, обладнання, а, значить, якісь такі елементи, які можна було ще використати. Після цього американські літаки просто чавили танками.